Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільшу біль українців в Польщі – це отримання карти побиту. Тому як було проведено один дуже цікавий аудит, який показує, що уженди воєвудські масово в 60% випадків порушують права іноземців, порушують права українців, і при цьому завдяки законодавству, яке було прийнято, українці не мають жодних важелів, як себе захистити. І саме на фоні такого безладу, який відбувається в ужондах воєвудських, на сьогоднішній день, як гриби після дощу, ростуть фірми по легалізації, які беруть досить солідні кошти для того, щоб вам якомога швидше зробити карту побиту. І ми в загальному зараз цю проблему розберемо для того, щоб ви розуміли, як це все зараз виглядає і чому у вас такі проблеми. І чому навіть якщо ви самостійно подаєте на карту побиту, то шанси її отримати у вас максимально мізерні. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, було проведено Вищою контрольною палатою Польщі аудит, і вони вже прозвітували про результати цього аудиту обслуговування польських громадян та іноземців в органах державної адміністрації. 21 рік, 22 було проаудитовано і половину 23 року. Аудитори негативно оцінили в першу чергу стан справ з вирішення питань, пов'язаних з обслуговування іноземців в воєвудських ужендах. Йдеться про затягування проваджень щодо легалізації перебування. Але це не найгірше, скажімо так, не найцікавіше. Аудит було проведено в 20 підрозділах по всій країні, в 5 воєвудських ужендах, 7 повітових і 8 містах з правами повіту. Перевірка проводилась в Лодзькому, Куявсько-Поморському, Сілезькому, Поморському та Підкарпатському воєводствах. І я не можу сказати, що мене шокує те, що, скажімо так, що вони там познаходили ці проблеми. Мене шокує те, що багато років ніхто взагалі ніяк ці проблеми не вирішує, і навіть при збільшенні кількості заявок, а щороку зростає майже на 100 тисяч кількість тих людей, які подають свої заяви на карту побиту. Якщо врахувати, що за кожну карту вони отримують більше $100, навіть при цьому вони не можуть вже виділити, скажімо так, додаткові бюджети і взяти до себе більше кваліфікованих кадрів, які могли б швидше це все розподіляти. Але навіть не в кількості кадрів вся проблема. От перше, Під час перевірки в усіх перевірених воєводських ужендах ми виявили порушення. 60% справ були проведені з порушенням чинних норм. Ви собі просто уявіть, 60% справ. Ви собі просто вдумайтесь на те, наскільки низько кваліфікована робоча сила працює в цих воєвудських ужендах і наскільки неякісно вони роблять свою роботу. Порушення стосувалися головним чином бездіяльності, а іноді і вражаючого затягування розгляду справ щодо іноземців, заявив Пшемислав Шевчик з Вищої контрольної палати. Він додав, що середня тривалість розгляду справ і заяв на отримання карти побиту іноземцями становить найбільший рекорд по зростанню в Лодзькому воєводстві. В 2021 році середній розгляд справи був 384 дні, а в 2022 році вже 781 день. Просто собі уявіть таку цифру. Більше 2 років потрібно чекати, просто щоб розглянули вашу справу. В Сілезькому воєвудському уженді в 2021 році 381 день, в 2022 365. Трошки зменшилось, і це, до речі, найкращий результат. Тобто Сілезьке воєводство, воно лідирує. Найдовший термін розглядання заяви щодо видачі карти тимчасового побиту становить 2700 днів, тобто 7 років, 4 місяці та 29 днів. Ви собі уявіть, людина 7 років назад подалася на карту побиту і досі її не отримала. Пишіть в коментарях, як можна назвати взагалі таку роботу місцевих органів. Аудитори також встановили, що працівники ужендів воєвудських не роз'яснювали іноземцям їх прав та обов'язків і порядку дій при подачі заяв на отримання карти побиту. Саме по цій причині ростуть, як гриби після дощу, фірми, які займаються допомогою в подачі документів на карту, тому як вони мають якісь знайомства в ужендах, вони знають там всі підводні камені, і виключно за гроші зараз можна в адекватні терміни отримати карту побиту. В окремих випадках, але це реально одиничні випадки, коли людина самостійно подає документи і швидко ту карту, умовно швидко ту карту побиту отримує. В основному це всі роблять через фірми, фірми заробляють хороші гроші, і винні не фірми, які беруть гроші, а винні органи місцевого самоврядування, які не можуть налагодити свою роботу. І ми сьогодні також поговоримо про те, чому вони нічого не роблять і їх нічого абсолютно не спонукає цю роботу виправляти. Також в іноземців вимагали надати документи, які вже були в розпорядженні уженду, або повторно надати документи, термін дії яких закінчився до вирішення справи, або ті, які не були необхідними для вирішення справи, тобто всупереч багатьом положенням Кодексу адміністративних проваджень, додає той самий Пшемислав Шевчик.
Однією з причин виявлених порушень назвали збільшення обсягу роботи в поєднанні з високою плинністю кадрів і низьким рівнем зарплат. Тобто туди приходять люди, вони не замотивовані, бо вони отримують мало грошей, вони звідти йдуть. Не можуть зібрати нормально спеціалістів і працюють люди без досвіду роботи, які там не затримуються. І це всупереч того, що бюджети, які отримуються від іноземців, які подають документи на ці карти побиту, ці бюджети постійно зростають. Куди йдуть ці гроші? Вони, певно, йдуть в якісь інші сфери. І ніхто саме цією сферою запарюватись не хоче. Знаєте, бо на місцях видно, що до іноземців відносяться трохи як до бруду. І ця ксенофобія, вона в Польщі все одно присутня. І якщо ти іноземець, то типу ти маєш менше прав, ніж там корінний поляк. Звісно, що це суперечить, скажімо так, нормам Європейського Союзу. Але тим не менше, такі тенденції вони існують. За останні роки ми фіксуємо зростання на 100 тисяч поданих заявок щороку, тому масштаб справ, з якими мають справу воєвудські уженди, величезний. Вона додала, що зараз, про це зазначила директорка Департаменту міжнародних справ та міграції Польщі Агата Фургала. І вона додала, що зараз на етапі міжвідомчих погоджень знаходиться проект змін до закону про іноземців, де, можливо, в майбутньому ми побачимо електронну подачу на карти побиту. Це все буде в електронному кабінеті, не потрібно буде нікуди йти, це все буде структуровано і не потрібно буде звертатись за послугами до фірм по легалізації. Але на сьогоднішній день бачимо, що, на жаль, інших варіантів не існує. Також щодо того, чому ми бачимо, що ця катастрофічна ситуація постійно погіршується. Є одна причина, тому що на них зараз немає жодного впливу. В лютому 2022 року, після того, як почалася війна в Україні, польська влада заборонила подавати в суд на порушення там своїх прав. Тобто, якщо раніше, затягували справу там українця, який подав документи на карту побиту, він йшов до адвоката, вони писали заяву там, і ця справа йшла в суд. Суд признавав цього іноземця, що його права порушені, і Ужонд Воєвудський виплачував йому кошти. Ужонд Воєвудський виплачував кошти на адвоката і виплачував ще якусь там моральну компенсацію. І дуже швидко ці карти побиту отримувались. В лютому 22-го року цей механізм просто заборонили. От, і поки що якби такого механізму немає, тому зараз які б порушення там не були, як би там юристи і адвокати не намагалися допомагати цим українцям та іншим іноземцям, вони нічого не можуть зробити, бо є заборона, до суду йти не можна. А означає, що навіть якщо Ужонд Воєвудський не буде робити свою роботу, бодай якось, так, бодай в якісь адекватні терміни, то жодного покарання для цих ужондів воєвудських не буде. Не буде жодних штрафів, вони не будуть залазити в мінус, так, коли будуть виплачувати ці всі судові стягнення. І тому вони працюють, як працюють. І та амбітна, скажімо так, заява, яка була зроблена ще там в 2020 році, що карту побиту будуть отримувати максимум за 60 днів, вона так і осталась просто в популістичних заявах минулих політиків і залишилась просто на папері. Тому маємо на сьогоднішній день таку ситуацію. Пишіть, до речі, чи є у вас проблеми з отриманням карти побиту. Якщо так, то які, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.